Чи залишиться Хорватія проукраїнською? Сьогодні це вирішують парламентські вибори. Боротьба між корупцією і популізмом, де з одного боку повністю проукраїнський прем'єр Пленкович, якому може не вистачити голосів для більшості в парламенті, а з іншого боку абсолютно проросійський президент Міланович, який неодноразово сварився з прем'єром саме через Україну. Які шанси в Угорщини і Словаччини отримати третього в своєму клубі друзів Путіна всередині Євросоюзу, розкаже кореспондентка ТСН Яна Слєсарчук.
Одна з туристичних перлин Європи, сусідка Угорщини і Сербії, Хорватія сьогодні обирає між проукраїнським курсом і проросійським. Принаймні саме так про її вибори пише низка західних видань. Столиця Загреб завішана плакатами головних конкурентів. Це консервативна партія прем'єра Андрея Пленковича, який планує і надалі залишитися головою уряду, і союз центристських та лівих партій, який хай неформально очолює президент Зоран Міланович.
Коли в нас буде мандат на формування уряду, я стану прем'єром і піду у відставку з посади президента.
Робити це Мілановичу місяць тому заборонив Конституційний суд, адже президент за визначенням є позапартійним. Йому заборонено брати участь у діяльності будь-якої політичної партії. Утім, саме він є флагманом лівих сил, а заодно і головним ворогом України в Хорватії. Торік Міланович називав гасло «Слава Україні» нацистським, заявляв, що Крим більше ніколи не буде частиною України, наполягав, що Україні не треба допомагати, бо це тільки затягує війну. Словом, це найкращий сусід для Угорщини і Сербії і чудовий союзник для Словаччини, яка щойно обрала проросійського президента слідом за проросійським прем'єром. Дострокові парламентські вибори в Хорватії – наслідок багатотисячних протестів, які прокотилися країною взимку, геть не через зовнішню політику, через інфляцію та корупцію, в яких звинувачують прем'єра Андрея Пленковича та його партію, що беззмінно тримає владу від дня, коли Хорватія оголосила незалежність в 91-му році. Тому слоган альянсу його запеклого політичного ворога, президента Мілановича, про ріки правосуддя, які змиють корупцію.
Головні корупційні скандали через нецільове використання європейської допомоги та величезні втрати державних компаній через те, що своїм фірмам надавали незаконні преференції.
Головна передвиборча карта Пленковича – обіцянки тримати Україну на старому європейському курсі з НАТО та проти Росії. Не факт, що вона цього разу спрацює, але навіть на виборчій дільниці він говорить саме про це.
Positioning Croatia as a reliable partner and ally in the NATO and European Union, given all the dangers that are currently taking.
Хорватія має залишатися надійним партнером в НАТО і Європейському Союзі. Світу продовжує загрожувати російська агресія проти України.
The global security situation has never been more tense and more dangerous for all of us.
Ситуація з глобальною безпекою ще ніколи не була такою напруженою і катастрофічною для усіх, тому наступні 4 роки Хорватією мають керувати відповідальні люди.
So we need to have very, very responsible people running Croatia in the next.
Ставлення до України – головна принципова відмінність політичних програм прем'єрського і президентського блоків на цих виборах. В інших питаннях зовнішньої політики вони на диво схожі. Сьогодні прем'єру Пленковичу достатньо втратити лише 6 крісел у парламенті, аби опинитися без більшості. І тоді питання буде в тому, хто з суперників зможе зібрати коаліцію, якої вистачить для формування нового уряду. Яна Слесарчук, Павло Садовников, ТСН 1+1.